Так, всіх вітаю, всім привіт, з вами Денис Френдлі. Сьогодні буде без того штатива, ну, кільцевої лампи, бо фігня відказала. Я все нормально, просто було підключено, нажав на кнопку, може за два рази натикав, бо не бачив, що. Ну, але я нажав один раз, і воно не засвітилося другий раз. Коротше, відказала, треба там почекати там пару годин, бо навіть до завтра воно засвітиться. Ну, така хуйня там стається, що ти нажимаєш, воно не нажимається. Як йобну, блядь, то вже ніколи не нажметься. Добре, сьогодні у нас йогурт я купив. Був у першому магазині і купив ось такий йогурт зі смаком карамельну. Я, ми ще таке не пробував, хоча я, я, я вже їв Данісімо. А, це Делісімо. Ну там пише на вітрині Данісімо, тут Делісімо. Фіг з вами зрозумій, чи Данісімо, чи Делісімо. Коротше, Делісімо. Але я знаю, що ми щось таке пробували, але то був смак якийсь, щось таке фіолетове було. Знаю, коробочка, але якийсь смак може чорниця, скоріш за все, бо як фіолетове, значить чорниця. Добре, поїхали до заставки. У кінці, як за традицією, почитаємо коментарів, тому що вони, слава Богу, під вчорашнім відео є. І це мене обрадувало. Буде що зачитати. Поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так. Ну читай, читай, Деніс Френдлі, що там написано. Ага, прочитай, ще танцює це, о, крутиться, блін. Так. Значить, значить, десерт кисломолочний зі смаком карамельно-фісташкового еклера. Це нам не потрібно. Добре. Коротше, від DANONE DelіСсімо, De, DelіСсімо Selection зі смаком, ну десь це вже прочитала, зі смаком карамельно-фісташкового. Так, фісташкового еклера, лера, лера. Поїхали їсти, та, поїхали їсти з вами. Так, все, сфокусувало, сфокусувало, але я гарбуз не поставив. Що зараз поставимо? Зараз ми все поставимо, так. Я відрегулюю. Жалко, що... Ну, що в мене? Так, гарбуз. Тільки що, ну, не тільки що, коли читав коментарі, написали, що вже у гарбуза ока нема. Та це тоді, коли я знімав, трошки ударив, тут пішло. Якби я це не вдарив, бо я ж мушу знімати, цього би не було. Він би ще трошечки послужив. Ну, як є, так є. То вже і так свято прийшло. Хоча тут таке свято, як я космонавт, ну окей. Пішли їсти, у мене ще губи починають су- су- сохнути, дуже сушитися. Не знаю, чи це я від Скітлса, скоріше за все, що я перший їхав в магазин, то холода. То одне одному помішало, та. Що холода, що це. Коротше кажучи, похоже на манку. Якийсь такий, знаєте, молочний манка, коротше, домашня, похожа. Ось тако. Ось так виглядає. Ну, давайте зацінимо, що воно з себе, скажем, представляє. Так, добре, поїхали. Ммм. Що вони там карамель писали? Знаєте, оближе.
Нічого, нічого. Є якісь тут фісташкове еклера. Угу. Я тут якісь. Знаєте, що я хотів взяти? Спочатку, але потім вже звернув увагу на йогурт, взяв сьогодні йогурт. Я хотів взяти м- цей во. Сидр. Але я спеціально читав пару днів назад тоді в магазині за той сидр. Він писав безалкогольний. І безалкогольні ми можемо брати завтра. Там є різні смаки. Ми можемо по днях їх брати, так. Ну, так як мені це вже краще подобається, ніж учора, від того скітлса поганого, ну то мені дуже надоїло. Я вже змушений поставити вісім з плюсом. Щось дев'ять не гоню. Взагалі-то я міг сьогодні і не їхати в магазин, знаєте чому? Ось чому. Але я, знаєте, це домашня випічка. Я не хочу. Деколи хочу домашнє, але от сьогодні я не хотів домашнє їсти на відео, тому я купив йогурт. Типа я загалом хочу, але не на відео їсти, розумієте, домашнє. З вами з'їсти деколи хочеться, але деколи і ні. Я вас прошу. Ото, ото саме молоко магазинне, ну то не магазинне. Ну то тісто, то що воно, типа, не з магазина. Ну, а ви скажете, ну ти що, але загалом то, то домашнє, та, домашнє. Домашнє. Спору немає, що ні. Ми доїдаємо. Не знаю, частинки оцього те. Ну, це по вісім, по вісім. Коротше, карамелі тут не почув, фісташки щось є, еклер. Ну, щось, щось наблюдається потрошки кожного. Я думаю. Крім карамелі. Воно написало карамельно-фісташко разом. І карамель і фісташко, типа змішано. Ну, карамелі немає, якщо що, бо карамель ми знаємо дуже добре. Беремо палець і некрасиво облизуємо. Во. Ну таке. Солодке, нормальне. вісім з плюсом.
Так. Я ж там м- прев'юхи не всі зробив. Ну, ну, типа до вч- перед вчорашнього відео. На днях. Нема коли. Ну, типа, то є коли, але на днях. Коротше, на днях зроблю. Я ж сьогодні маю. Я не дозакрив всі відео, які мав закрити. Ну, ці, знаєте, оті, що були опубліковані. Типа я не всі закрив. Які мав закрити. Так. Типа, там я деякі лишив, але я мав більшості позакривати. Я сьогодні днем закрию. Так. У нас, по суті, коментарі, так? Тепер ми можемо і полайкати, добре. І так. Заходимо. Гарна статистика, але не знаю, скільки по лайках. По коментарях знаю, що протримається, не спише. Але лайки може YouTube списати. Добре, поки що ось бачите ви свідки. Так, ми наблюдаємо таку статистику під відео. двадцять один лайк, тридцять один коментарій. Вчорашнє відео. Не знаю, скільки цих двадцяти одного лайків протримається, але надіємося, що... Що... вічно будуть. <laughs> Хе-хе, смішно. Так, добре. Що ж, що ж, що ж, що ж, що ж, поїхали читати вас. Пише перший коментарій Амелівич. Надіюсь, під цим відео не спишуть лайки. Поки що не списали. Ставимо лайк тобі, бо не списали. Мульт сімсот двадцять вісім. Мультяшка. Денис, відео з Франківська дуже класне. Радий, що зацінив. Дякую. Джонні Джокер дві тисячі двадцять. Попробуємо ем енд ем з капучино, буде точно лучше. Думаю, та, бо я нагадав, що ем енд ем шоколадним. Ну дуже смачне. До речі, в магазині завезли вже новорічні подарункові. Є такі подарункові Діди Морозики від Кіндера три штуки. шістдесят гривень три штуки. Я надіюсь, вони появляться поштучно, я буду поштучно один візьму. Далі появилася коробка від ем енд ем сто гривень, двісті, там, напевно, пару тих драже. То Дід Мороз від ем енд ем, типа, ті, той червоний і жовтий персонажі, ті, ем, типа Санта-Клауси, та, та двісті гривень, то я не буду забирати, мабуть. Бо то ж воно дофіга дороге, та. Але подивимося, може і захочу і з'їм на відео, бо все-таки хочу сам себе порадувати на Новий рік. Тим більше вже заробляю, може фіг знає, може і візьму. Фіг знаю, одним словом. Дуда Дуденко, мій любимчик. Цікаво, а з колою буде смачніше? Ну, навряд чи. Ні, з колою буде смачніше, бо кола мені щось більше, ніж фанта подобається. Хто зна, хто зна, не знаю, може буде ліпше, та. Хоча той Skittles ні з чим не буде ліпше. Марго Тобі, я думаю, лучше би ти попробував Skittles з мороженим посипати. О, це непогано, це більш краще, ніж, наприклад, з фантою. Та. Е, на мороженое, но я знаю, що ти м, болел недавно, поэтому позже можеш попробувати. Не знаю, якщо куплю, може попробую. Але коментарій хороший.
Лего Фокс. Ну так, не, невдале поєднання вийшло. Ну, виходить, що типа так, не дуже вдале. Думали, що. Та, бо я думав, буде. Ну, хоч типа розтопиться там, типа ті кольори, знаєте, там смак, наприклад, мандарин. Мандарин розтопиться, а, це то саме. Ну, наприклад, яблуко розтопиться, щось буде з фантою смачне, то нічого не, не відчутно, та лиш колір змінився. Ніколі Алмеїда, а як так вийшло, що на початку відео ти сказав нормальну оцінку, а в кінці низьку? Бо спочатку мені, типу, здавалося, що все нормально, поки вода не потемніла, я зрозумів, що нічого не змінилося, і я сказав гірше. Я спочатку не знав, я типа сказав, що хороша оцінка, в кінці погана. Та Женя Воробйов. Попробуй Skittles з спрайтом. Таке саме буде. Але ні, Skittles, цей спрайт же білий, правильно? А це краща ідея, ніж з фантою. Може, подивимося, як колір буде міняти. Оце краще, та. Лізія Бернс, а звідки у тебе фанта? Вона ж сама ж з магазину не прибігла. Але ти написала фаната. <laughs> Фаната. У мене тут ні одного фаната нема удома. Е, я поняв, за що говориш. Було день народження з мами місяць назад. Ну, тут залишилися залишки з ресторану. Фінву, я зразу знав, що з цього нічого не буде. Ну, я думав, може буде смачно. Не було. Брайан Макс, Skittles лучше самим есть. І самим не дуже, та. Ліпше, не знаю. Ліпше ем енд емс, та. Містер Бістер, з молоком було б краще. Думаєш? Я не знаю. Ді джей Пі Ес, то вже видно ззаді, що у гарбуза око відпало. За це, що я вам казав в коментарі на початку відео. Це я випадково сам зробив. Е, Анна Кароліна, вже є лайки, Денис, дякую, молодці, що поставили, але YouTube пилососом уключить пилосос і і, сп... і знаєте, сполисосить мені <laughs> всі лайки, і буде лише нуль лайків. Ненавижу, коли YouTube включає пилосос на, на моїх відосах. Nautical Cove. Бачиш, Денис, але не під кожним відео тебе списують, так? Є багато відео без лайків, але і з ними також. Та, періодично. Тут він спише, тут він залише. Не розумію. Ася Яремчук, нічого, потім ще попробуй з молоком наступний раз. Не знаю, якщо куплю. Не знаю, чи я буду купувати, подивимось. Деніел Паркер, не знаю, мені нравится Skittles, правда, немного, немного їм. От ці ключові слова. Небагато треба їсти, тоді тобі сподобається. Е, а якщо ти з'їв цілу пачку, так як я тоді передучора і пару днів іще перед передучора, позавчора, та, то не сподобається, бо то в'їдається. Воно стирає тобі тут піднебіння, тобі вже надоїло ти їсти. Ліпше брати Skittles маленьку пачку, там скільки, двадцять гривень, ніж тут за сорок вісім. Я не подумав. Буду вже думати. Олег Малевич, цікаво, а зараз лайки не спише, подивимось. Поки що стоять. Мартіна Кастілузета, ліпше самий Skittles і сама Фанта.
Як це ліпше? А, ну так, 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 так. Ліпше саму фанту пити. Ну і це теж. Прокоментував містер Бістер. Тобі не сподобалось? Що мені не сподобалось? Тобі не сподобався Skittles, бо ти взяв кислий смак, а ти візьми звичайний, і тобі сподобається. Думаєш, містере Бістере, що мені справда сподобається? Ну, е, по суті, е, там дійсно писав на цій зеленій е, пачці, що це кислий Skittles. Треба попробувати, напевно, не кислий, а цей. Там є звичайний ще червоний і фіолетова пачка. Червоний там якийсь е, полуничний, там ягідний смак, що фіолетовий, не знаю. Можна попробувати, та, і порівняти, чи буде краще за кислий. Мабуть, може, як ти пишеш, що ти візьми звичайний, тобі сподобається, то може і сподобається. Та. Тісме дві тисячі п'ять. Більше не пий фанту на відео, бо знову з'явиться канал Фанта і буде <laughs> рекламувати фанту. А він old. Він пам'ятав, коли м, ще пару місяців назад, коли я щось пив там з фанту, він навіть, він навіть не під відео, навіть ми не пили фанту, то він все одно приходив на відео і рекламував свою фанту. Найкраще там е, знімати ролики щось, або їсти ту чи іншу їду з фантою, або розділити цей смак серед своїх друзів, він мені завжди писав. Тепер він вже пропав у, у коментарях, уже цю ерунду нема, бо його самого, він вже не пише, та. І відповідає. Пише Фінву, він вже не коментує. Олег Маневич, його вже немає в коментарях. Ну, про що я і говорю. Кирафел, піди в магазин і купи молоко. Та не треба йти, вони там в село їдуть і там купують молоко, не знаю. Сабіна Ягудіна, мне тоже нравится... А, мне тоже не нравится тот Skittles. Може, як вони пишуть ці хлопчики, що треба інші смаки взяти, і мені сподобається, подивимось. А кислий не смачний. Не видно язик. Накрашений. А, ну, бо я питався, чи добре, що не видно. D J P S, то ти встиг. А куди встиг? Не зрозумів. Лего Фокс, ліпше саму фанту пити. Ліпше, та, ліпше. Добре, дружні, вас почитав, коментарі ваші на кінець полайкав, щоб не казали, що ти не лайкав. Бо було у мене таке періодично, от, наприклад, ті попередні десь ролики, що там я, ви написали коментарі, а я, ну, типа лиш прочитав, бо я не був, я був в режимі інкогніто, і не зміг полайкати. І мені в Директі: "Денис, ми тобі коментуємо", чи в Директі, чи в коментарях, ми тобі коментуємо, а ти нас не лайкаєш. Ну, ну, має бути взаємозв'язок, щось таке там наподобі написали. Ну, кажу, я забуваю, бо я загрузив, я прочитав і все, я, заб... я вже більше не заходжу на ці ролики. А вони кажуть, ну аж тобі в творчу студію там приходять. У мене та, в мене є творча студія. Ну та, але я, <laughs> знаєте, я їх типа лише читаю спочатку, а потім вже там, якщо щось мені дуже сподобається, то лайкаю. Та не все, але деколи лайкаю. Та. А так як тримаю для відео, хотілося б на відео, та потім вже забувається і не лайкається.
Ну, я привик, що постійно мене пишуть, ти вже постійно знаєш. Ну, теж лайкаю, ну, деколи й не лайк. Добре, все, буде з цими лайками. З вами був Денис Дружній. Радий, що завітали на це відео. Не знаю, що там про лайки казати, скажу про коментарі. Пишіть коментарі, якнайбільше, пишіть, що думаєте про цей Делісімо, я вам його рекомендую, бо воно цікаве, цікаве. Хоча таке собі, але можете спробувати. Так, всім удачі, всім пока. Завтра велике відео, сьогодні YouTube шорти. Ну і з великим відео теж. Бувайте, йоу.